Вітаю вас, мої прекрасні, мої любі, дорогенькі. Усі, хто на мене підписаний, хто потрапить на цю сторінку. Мене звати Тетяна Бєлоцерковець, я астропсихолог, сертифікований психотерапевт, дипломований психолог, таролог. Запрошую вас як наставник, також жіночий наставник, ну, здебільшого. Запрошую святкувати. Я знаю, що багато вже свят розписано, і я хочу тільки про одне головне нагадати. Я знаю, що у вас багато головних особистих якихось свят. Це можуть бути і корпоративи, і день народження, і будь-які свята, вони важливі, тому що ви цінні у себе, хочеться так думати. І усі свята ваші, вони важливі і цінні. Але ж у нас є одне особисте важливе свято, і воно не одне. Ви пам'ятаєте, що у нас є 4 головні точки року. Це у нас зимове сонцестояння, потім весіннє ровнодіння, весняне ровнодіння, потім у нас літнє сонцестояння і четверте осіннє рівнодення. Це дуже важливі точки, і що я раджу зробити? Всі жінки повинні знати це. Мої жінки, яких я збираю ком'юніті, таке в камерній такій атмосфері, елітний жіночий сучасний клуб. В себе в місті я запрошую через друзів. До нього поки що можуть потрапити моє близьке оточення і люди, які зі мною стикалися, яким ми приємні один одному. Тому, якщо хтось мене дивиться з Дніпра, Дніпропетровська область, Кам'янське, будь ласка, постукайте, і я вам дам запрошення в особисті. Чому жінка повинна знати оці 4 точки і чому це так важливо? Тому що це 4 стихії, завдяки яким ми, жінки, наповнюємось, тому що ми, жінки, збираємо свою енергію від 4 стихій. І зима – це стихія повітря, і це дуже важливий момент, тому що ми саме зимою на зимнє сонцестояння ми в холодну землю, як то кажуть, кидаємо насіння. Що це таке?
Це наші роздуми, це наші ідеї. І це дуже важливо, що ви хочете впровадити в своє життя. 20 грудня, будь ласка, зосередьтесь. А я дуже рекомендую провітрити квартиру, приміщення, де ви живете, прогулятися, так, знаєте, добре, якщо немає вітру, то зробіть його. Як зробити? Швидко йдіть. Задля того, щоб провітритися і себе, і свою голову, і щоб зайве пішло. І просто майте намір, що ви хочете досягнути через рік. Зібрати врожай восени, коли буде 22-23 вересня осіннє рівнодення. Ви будете збирати врожай. І от саме від цього дня залежить, а що ж ви там будете думати. Тому будьте, будь ласка, зосереджені і свідомими людьми. Свідомими – це думати і обирати ціль, ідею. Мені подобається більше ідея, тому що це тільки зародиш, знаєте? Це тільки зароджується, це насіннячко. Будьте, будь ласка, амбітними. Не думайте, як поки що, як ви це зробите, але пару якихось кроків зробіть. Ну, дізнайтеся хоча б якусь інформацію про те, що ви хочете. Подумки, не треба кричати нікому про це. Добре? Ну і дійсно у нас буде потім загальне свято Різдво. Ось там ви можете вже осміліти до 25-го дня і будете, коли загадувати бажання, то можете написати. У кожного свої ритуали, як хто робить це в день Різдво. Хтось зустрічає Новий рік 31 грудня. Я за усі свята, тому що це частина мене, частина моєї історії, частина історії моєї родини, як з дитинства, так і особистої зараз в моєму дорослому житті. Але Різдво, воно чарівне, воно буде особливим. В минулому році ми вперше з родиною зібралися, і це було дуже дивовижно, магічно, тепло, з великою любов'ю ми робили кожний щось в цей день. Ми прикрашали дім, ми посміхалися, ми обіймалися, ми бажали один одному прекрасні речі. І ну, це дивовижний стан. Тому, жінки, я вас запрошую до себе на будь-які консультації, задля того, щоб пізнати себе ліпше. Тому що саме Саме головне в цьому житті, наскільки я вже зрозуміла в свої 49 років, це дізнаватися про себе і обирати бути щасливою, попри все. Прокинулися ранком, живі, і дякуємо, кому ви хочете, в кого ви віруєте. Дякуйте за те, що ви дихаєте, за те, що ви живі, за те, що живі ваші рідні і близькі, за те, що у вас є хліб, хліб з маслом у когось, а може і більше, є оселя, прекрасна квартира або будинок, де б ви не жили. Ваш дім, він ось тут. Те, що навколо, це і є теж ви. Тому, будь ласка, створюйте прекрасне життя навколо себе. Створюйте його спочатку ось тут, щоб вам було тепло і затишно з собою. А задля цього сама головна і сучасна буде професія – це будь-що пов'язано з людиною. А щоб допомогти людині розкритися, розказати про дари і таланти. Саме тому я запрошую до себе на будь-які консультації, тому що ти станеш собі зрозумілою, ти станеш собі ріднішою, як у мене на сторінці написано. Стань собі рідною, близькою, зрозумілою. Я досі ходжу до якихось таких цікавих спеціалістів, які мене надихають, і я досі дізнаюсь про себе. І це завжди дуже, знаєте, аж щемливо, це дуже приємно, це дуже казково, це щось таке про дитяче, це про і доросле, тому що у тебе тоді розширюються і твої можливості, і амбіції, які ти хочеш втілити. А амбіції, в них немає нічого поганого, поки вони не вредять або вам, або іншим людям. Це ідеї, це реалізація. Саме про це у нас зимове сонцестояння. Рік у нас буде по китайському гороскопу. Ну, ми ж з вами любимо такі якісь цікаві моменти, так? Це також про нас, про людство, чому ні? Рік буде у нас червоного коня, давайте назовемо це так. І ви бачите, так, які кольори я сьогодні одягнула свою квартиру і себе. Ще ялинки немає, але дуже хочеться. Я багато вже бачу такої атмосферності і в Інстаграм, і в Ютуб каналі, і взагалі в магазинах. Починаються вже свята, і це дивовижно. І дякуємо всім, хто створює для нас цей затишок, особливо в Україні. Я пишаюся усіма нами, хто в Україні, хто за кордоном, все одно ви наші, ми вас любимо і ви пам'ятайте своє коріння. Що б ви не вирішили в своєму житті, залишитися за кордоном або повернутися назад. Я хочу побажати кожному з нас Червоніти від запалу, від енергії, від натхнення, від горіння тим, що ви хочете зробити, втілити в своєму житті. Нехай буде почервоніння від цього градусу енергії, і ви будете багаті в цьому році. Багаті не тільки матеріально, багаті ідеями і втіленням своє життя, багаті тим, що ви створюєте і даруєте в цьому світу, людям, будь-кому. Я бажаю вам головне – реалізації вашого потенціалу. Не стримуйте себе. Як кінь червоний, запальний, несеться, вогняний. Не стримуйте себе. Дихайте на повні груди. Живіть своє життя. Будьте живими в прямому і в переносному сенсі. Добре? Будьте щасливі. А для цього треба просто обрати бути щасливим і створювати, дарувати, віддавати. І вам обов'язково повернеться. А зараз для кожного знаку зодіаку я пропоную прогноз Таро на грудень місяць. Починаємо. Скорпіони. Я вас вітаю і запрошую на ваш таропрогноз. Що вас очікує? Підвішений. Буде якась ситуація, в якій ви можете відчути себе жертвою. Але не раджу. Буде зупинка усіх якихось справ. Ну, такий час. Іноді в зупинці приходять якісь нові ідеї. Як прожити цей час в плюсах, в позитивній, так, енергії? Креативити. Подивитися на ту ситуацію, яка у вас сталася, під інакшим кутом. Бачите, людина підвисла, щоб побачити цю ситуацію якось по-інакшому. І тоді народиться креатив і якась ідея. Тобто ви вийдете з цієї ситуації і пастки, і зупинки, коли ви зробите якісь кроки не так, як раніше. Неформальне бачення народжується. Далі. Сімка жезлів.
Бачите, люди будують барикади. Ви будете захищати свої кордони. Але хороша новина в тому, що у вас вистачить сили, наснаги це зробити. І будівні матеріали також, і люди навколо. Саме головне – це не застрягати в конкуренції, не йти в ігри і маніпуляції інших людей, а бути в колегіальному просторі. Що це таке? Поважати свій труд, свій досвід, свої навички і іншої людини. Коли ми надихаємося і поважаємо, визнаємо талант іншої людини, ми навчаємося у неї, тоді це колегіальний простір. Розумієте? От я вам цього бажаю. Наступна колода. Десятка пентаклів. Ура! Дивіться! Свято, заробіток, кульмінація подій. Це може бути весілля, ювілей, просто корпоратив або захід, який я створюю. Я скорпіон по асценденту, тому, будь ласка, скорпіони, хто в мене в Кам'янське, Дніпропетровська область, пишіть, хто хоче в цей такий елітний клуб жіночих сучасних енергій. Будь ласка, приходьте і будете самі потім, якщо захочете демонструвати якийсь свій захід, курс якийсь, я не знаю, інтенсив. Це дуже, мені здається, вдала ідея. І під час війни згадуйте завжди люди, які за розвиток, за навчання, за освіту, інтелігенція завжди збиралися разом, щоб підсилювати один одного. Тому раджу створювати в своїх містах такі клуби. А також це про заробіток, казала, премія може бути, ну і кульмінація подій, початок чогось нового. Дивимося, чого самого, що там буде далі. Вау! Карта Суд. Оце так. Карта Суд про те, що усе таємне стане явним. Якісь таємниці будуть вам розповідати, і вам захочеться щось комусь відкритися, розповісти. Раджу йти на свою психотерапію, коли бачу таку карту, тому що ви продвинетесь 100% в своєму розвитку тут і зараз в своєму житті. Також ця карта ще говорить про прозріння і озаріння, і зцілення. Бачите, хрест.
Тому обов'язково якесь диво, чудо станеться. Я вам цього бажаю, скорпіони. Ви не сплутаєте ні з чим цю енергію. Наступна колода. Верховна жриця. Це ж треба дві поспіль карти мого народження. Ось ця про психотерапію, тому я психотерапевт, а ось ця про психологію і таро. Тому, будь ласка, я до ваших послуг. Ви можете звертатися дійсно до психолога, до таролога для того, щоб розрішити якесь питання своє, а також це про те, щоб побути з собою на самоті і відчути себе, розвинути свою інтуїцію. Як вона розвивається? Побудьте в тишині добу або дві, тому що це другий старший аркан. Це 20-го в мене подія. Бачите? І щось таке народиться, якась інтуїція, щось таке розвинеться у вас. І ви відчуєте себе наживо, чесною, самою перед собою. Ми тоді тільки себе відчуваємо, коли ми робимо детокс від зайвої інформації. Що таке зайва інформація? Це Інстаграм, який впливає, маніпулює різними інструментами і вплутує вас в свої ігри. І ви можете зажадати не свою мрію таким чином і втрачати час, а потім у вас не вийдете, або здійсниться та мрія, ви кажете, тю, таке. Тому дуже важливо бути час від часу в Верховній Жриці і навчитися відчувати себе, свою емпатію, чого я хочу, чого я прагну, я про що живу взагалі. Оце про те, про почуття. Далі. П'ятірка пентаклів. Можливо, вам захочеться щось купити на Новий рік, на свята, подарунки, а у вас не вистачить коштів на саме те, що ви там прагнете. Або давайте, щоб не було або, <laughs> я вас попрошу, якщо ви дивитесь в грудні місяці на початку, ви не будете з самого початку витрачати зайвих коштів. Добре? Щоб не сталося оцієї жартовності і так прикро, і так боляче. Тому що навколо дуже багато можливостей і різноманіття заробітку. Треба тільки підняти голову вверх і побачити ці можливості. Давайте дивитися далі.
О, бачите, ви піднімете голову таки вверх і побачите, скільки навколо людей готові вас просто закидати грошима, купити у вас якісь послуги, які ви даєте, бути на вашому святі, бути в вашому оточенні, тому що це господиня. Ось так і виглядає самодостатня жінка. Дев'ятка пентаклів. Людина, яка має свій бізнес, яка має ідеї, яка делегує, вміє це робити, яка піклується про себе, вкладає в себе кошти, тому що вона знає, що вона сама в себе самий головний проєкт життя. Тому раджу вам щось вкласти, гроші вже будуть, щось таке собі придбати, щоб відчути себе цінною, самодостатньою. От захотіла щось і дістала рукою собі те, що хочу. Якщо ви не можете собі все дати, то тоді попросіть. Придбайте, купіть. Добре? Делегуйте і масштабуйте те, що ви вмієте робити краще. Наступна карта. Луна, місяць, повня. Це може бути Різдво, це може бути якась така пастка і страхи, але вони надумані. Це зі сценарія життя вашого. Це те, що ви могли успадкувати від своїх мама і тата або прапра, пращурів. Тому, щоб не бути в цій пастці, бо це боляче. Ця карта, вона про таке надумане, і ви прям тонете, бачите? Людина тоне прям в своїх почуттях, тому що ми на повню дуже переповнені. Це може бути і на повню, до речі. Раджу йти до спеціалістів, а також медитувати, дивитися фільми, серіали. Ви можете навіть сказати свій запит. От мене зараз бентежить ось те, і включити якийсь фільм. Я впевнена, що ви там отримаєте відповідь, і якось ваш клубочок розгорнеться і виведе вас з того стану. Також творіть, малюйте, йдіть на фотосесію, пробуйте себе в інших якихось ролях, архетипах. Наступна колода.
Двійка жезлів. Ця карта говорить про те, що вам би партнера і піти би поїхати куди-небудь відпочити в гори. От з кимось, з подружкою, з другом, з коханою людиною. 100%. Просто відійти від справ і відпочити. Хоча б на пару днів, в Карпати або будь-де, де ви за кордоном. Ну і делегуйте, розділяйте відповідальність, тому що це парна карта. Карта «Справедливість». Це сьогодні наша карта дня. Будь ласка, підписуйтесь в Інстаграм і будете щодня отримувати підказки від мене в сторісах. Приходьте. Ну і взагалі там цікава інформація. Про що у нас справедливість? Про те, що станеться якась подія, можливо, щось пов'язано з судом, з людиною, до якої ви звернетеся за підказкою, саме яка знає букву закона. Так? Це може бути і юрист, і адвокат, і нотаріус, і суддя, прокуратура, всі, кого я перерахувала. Але насамперед, якщо вже й була якась справа з кимось, навіть якщо не на судовому рівні, не в тому порядку, так, то може бути вирішення якоїсь вашої тієї ситуації справедливо. Але ви не знаєте, але повірте, те, що станеться, це буде справедливо. Цікаво, напишіть мені, як там буде у вас. І остання карта, колода, і дві карти з неї на грудень місяць. Вау! <laughs> Мене так тішить. Це ж треба. Яке почуття гумору у тих людей, хто створював. Кого ви бачите? <laughs> Правильно, це Володимир Зеленський, наш президент. Уявіть, яку дали йому пошану, зобразивши його на старшому аркані маг. Правильно, це правитель, людина, яка має багато повноважень, яка може багато чого в цьому житті, і яка не тільки маніфестує, говорить, але і робить. От те саме і я вам бажаю, тому що ви маг будете в своєму житті. Будь ласка, намагічте собі, зажадайте собі бажання, дозвольте собі мріяти і дозвольте мріяти мощно, багато, так, знаєте, максимально. Тому що карта Маг – це говорить про те, що ви все маєте задля того, щоб ваша мрія здійснилася.
Досвід людей навколо, інформацію, будь-що. У вас вже все є. У вас і кошти інвестують, тому що ви прекрасні. От і будьте магом для себе, добрим магом. Добре? Втілюйте свої мрії в життя. На Різдво жадайте бажання, на Новий рік. І остання. На магі можна було б вже і зупинятися. О, а це пропало світло. Але ви бачите, як я підготувалася? У нас з вами є світло. Так, і це у нас, ух ти, диявол. Слухайте, яка. А тепер дивіться, ось тут Зеленський, а ось тут Путін. Диявол. Бачите? Я завжди кажу, що навіть в такому гуморі є підтекст. Тому ця карта говорить про те, що хтось буде маніпулювати, хтось буде порушувати ваші кордони прямо наприкінець грудня, можливо, в самий Новий рік, але це ще про спокусу. Ну, пам'ятайте про те, щоб не переїдати, не пити зайві спиртні напої. Ну і таке решта. Піклуйтеся, будь ласка, про себе і про своє оточення. Нехай біля вас будуть добрі і приємні люди. Ось таких Путіних прибирайте зі свого життя. Давайте я вам ще одну карту витягну, щоб не залишати з Путіним. Таке собі. О, оце наша жінка. Оце я розумію. Це трійка, це імператриця, будь ласка, це мати. Йдіть до мами, святкуйте свято з мамою або подумки, по телефону, онлайн. Також, будь ласка, піклуйтесь про себе і дбайте, тому що самодостатня жінка, якщо ви мене запитаєте серед старших арканів, як виглядає, то саме ось так. Благословляйте своїх діточок. Можливо, ви хрещена мама, то благословляйте і своїх таких хрещених діточок. Взагалі-то святкуйте життя, пам'ятайте своє коріння, отримуйте благословіння від своїх рідних і близьких.
Це дуже красива карта, і вона про господиню. Бачите, вона накрила на стіл і чекає. Тому я вам бажаю всього самого найкращого. Запрошуйте гостей, накривайте на стіл, одягайтесь красиво і святкуйте життя. На цьому і завершимо. Дуже яскравий місяць. Чекаю від вас зворотній зв'язок. Мені цікаво, як ви проживете. Добре? Підписуйтесь і рекомендуйте. Па-па! До січня місяця!